Доброго ранку всім, мирного ранку. Я вітаю всіх, хто прокидається разом з програмою "Ранок вдома". Я її ведуча Лілія Ребрик, і в нових небезпечних реаліях змушена працювати не в нашій затишній студії, а виходити в етер завдяки інтернет-зв'язку в домашніх умовах. Мій колега Костянтин Октябрський вже зовсім скоро теж приєднається до нас і теж онлайн. І я щиро сподіваюся, що цей день принесе нам лише позитивні емоції і хороші новини. Ми починаємо.
Сьогодні день народження іспанського художника Пабло Пікассо. Його перша виставка прийняла гостей 24 червня 1901 року у невеликій комерційній галереї на паризькій вулиці Лафіт. 19-річний Пікассо старанно готувався до публічного показу, адже хотів продемонструвати свій художній потенціал. На виставці він презентував приблизно 75 картин, зокрема й одну з найвідоміших своїх робіт – автопортрет. За життя майстер кубізму написав кілька десятків картин, і багато з них стали відомими шедеврами. «Жінка, яка плаче», «Герніка», «Три музиканти». Сьогодні, згідно з експертними оцінками, Пабло Пікассо – найдорожчий художник ХХ століття. Його робота «Алжирські жінки» була продана за рекордні 180 мільйонів доларів. Роботи Пікассо представлені у приватних колекціях і найкращих музеях світу. А в Іспанії та Франції відкриті будинки-музеї, присвячені його творчості. 25 жовтня 1929 року припало на п'ятницю, і цей день увійшов у світову історію під назвою «Чорна п'ятниця», адже це була друга трагічна дата обвалу фондового ринку в США. Напередодні на Нью-Йоркській фондовій біржі сталася паніка, що призвела до катастрофічного падіння цін на акції. Лише за один день їх продали майже 13 мільйонів штук, і протягом місяця акції продовжували падати. Це призвело до Великої депресії, найбільшої міжнародної фінансової кризи ХХ століття. Ситуація стабілізувалася лише 1940-го. На думку експертів, обвалу передував спекулятивний бум середини 20-х років, під час якого мільйони американців вклали свої кошти в акції. 25 жовтня 2015 року Україна припинила авіасполучення з Росією. Ще за місяць до того офіційний Київ заявив, що запровадить санкції проти російських авіакомпаній, які здійснювали рейси до анексованого Криму. Після чого у Москві вирішили заборонити польоти до Росії всім українським авіакомпаніям, не назвавши для цього жодних підстав. Україна у відповідь на такий крок Москви повідомила, що забороняє рейси на свою територію всім Російським авіакомпаніям, а не лише тим, яких стосуються санкції. Останній літак рейсом Київ-Москва вилетів ввечері 24 жовтня з аеропорту Бориспіль. А яким буде 25 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.